Занятті розглянемо, як за допомогою циркуля ми можемо поділити відрізок навпіл. Маємо відрізок АБ. Беремо циркуль, відкриваємо циркуль на який-небудь кут, але таким чином, щоб довжина була трошки більшою, чим половина відрізка. Ставимо ножку циркуля в один із кінців відрізка, наприклад, в точку Б, та проводимо дугу зверху та знизу від відрізка. Не міняючи розкриття циркуля, тепер ставимо ножку в точку А і знову проводимо дугу зверху та знизу від відрізка. Точки перетину цих дуг зверху та знизу сполучаємо, отримуємо відрізок, який поділить відрізок АБ навпіл. Точку О. Точка О – це точка перетину відрізка СД з відрізком АБ, і АО тепер дорівнює ОБ.